О, мати Божа! О, Господи!
Добрий день вам!
Візьми, а кого ж то він уже привіз? Ти кого привіз? Поліцію чи жандармів?
Яких жандармів нашому лісі здали, ми овес привезли.
Який у вас?
А то що коням давати?
Так у нас немає ні коней, нічого.
А то хіба вам? А то купця Янкелеві.
То тим паче йди геть звідсіля.
Та що вам Бог дав геть та й геть, та мені теж тут діло є. Аж тут проживав учитель Козаченко.
Пана пішов на засідання, а пані взагалі виїхала з дому. Дома лише діти. Нема тут ніякого діла, йди геть звідси.
Адже мені є діло до дітей, тому що я з хутору Цятчиного.
Дячого, це світі, де наша мама? Що ж там мама?
Стривайте, не збивайте мене з пункту. Зараз все розкажу вам по порядку. Значить, приходить учителька, тітка вашої матері, і говорить, ви їдете в город. Ми говоримо, їдемо в город. Ну та й сам батько каже, ну та й е, говорить, говорить вона, якщо заїдете в город, то зайдіть в аптеку.
О Боже мій, мама занедужала.
Мама хворі?
Та де хвора, та хай їй Бог помилує.
Ну, а чого ж тоді в аптеку?
Якісь там присипки для дитини, соду на коржі, та й ще дали карту, щоб нічого не забути, що й до чого і скільки там.
А мама? Ну, що ж там наша мама?
А, нічого, коли ми їхали в город, вона сиділа там коло горбочку, коло ставка, ну і тримала дитину, то, напевне, ваша сестрина.
Ну, та й що?
Ну та й нічого, кота співали.
Ну й чудний хлопець.
Стривайте, я маю вам найважливіше сказати. Ах.
Ну кажи вже, кажи.
Значить, іде учителька і каже, іди до моєї господи, тієї, що у мене гостює, до моєї сестри. Ти знаєш, де дворище? Ну та я й говорю, я знаю, де то дворище. Я ж туди дрова возив. Ну та й вона далі мені каже, іди туди і спитайся, де проживає учитель Козаченко. Ну та я туди приперся, ну та й питаюся. Е, тиво, про вашу домівку. Ну та й він мені говорить. Іди туди, там, де вікно відчинене, отам і їхні діти. І там і співають. От.
Ніхто тут не співав, тут і співати не вміють.
Ну та як не співали, як тут е, того співають, то що ви мені того правите?
То не тут, то горище, е, поверхом вище або поверхом нижче. Ну тут ніхто не співав.
Співали тут!
Божевільний!
Ну, так що там далі казала вчителька?
Стривайте! Збили мене з пункту, затуркали.
Казала вчителька, як знайдеш домівку вчителя Козаченка, що там далі?
А, я пригадав. Ну і от, говорить, іди до, до старших або до їх дітей і скажи, що їхня мати завтра приїде.
Завтра, слава Богу.
Мама приїдуть, завтра мама приїдуть. Мама, мама приїдуть. Мама приїдуть.
Стривайте, не завтра, а сьогодні. Ой, то то вони в п'ятницю казали, що вони приїдуть, бо думали, що я до вас приїду. Ну та я і не приїхав до вас, тому що я вовтузився з тим вівсом, та ще й на штани мені набирати треба було. От, то то треба було казати не завтра, а сьогодні. О, може, то вони вже й поїхали.
Не...
От матюш, матушка із батюшкою вже вони, напевне, поїхали, а в батюшки коняка добряча в дуб до вас.
Невже ж би то зараз мама вернуться?
Зараз, зараз мама приїдуть. Мама приїдуть.
Чому ж ти, хлопче, цього одразу не сказав?
Те, та як я міг сказати одразу, як мені казали, геть звідси, звідси. Що ти тут все забув, що ти того припаланкався сюди? Ой, та ваша стара мене затрукала, запандругала мене, ай!
Мугиряка, ваша стара, ти не можеш якось то прилічніше сказати?
Те, ну то хай буде молода. Ай, та що то таке?
О, Господи, винеси мене звідси як можна скорше.
О, треба, діти, все гарненько прибрати, бо зараз же мама приїдуть. Приберем, приберем.
Коли виходить, що мама отот прибудуть, то насамперед ви, тіточко Праню, можете хоч і зараз іти собі додому.
Чого це ти мене женеш? Я сама знаю, коли і куди мені йти. А мені ще вашу маму зустріти треба і здати хазяйство, і вас.
Ну, то можете, мама, й дождатись, але оповіщається вам від сьогодні це, що ваша влада, ваш режим кінчається, і ми вас більше слухати не будемо.
І що хотіти від такого божевільного? Треба сісти, бо ще мене удар ударить.
Слухайте, люди, далі. Коли ви після повороту тіточки Прані поводили себе негарно, але в зв'язку з такими радісними звістками, що мама отот прибудуть, оповіщається вам амністія. Себто ваша вина повинна вам проститися, бо тіточка Праня вже дуже вас залякала.
Та плещи, плещи вже що хочеш.
А позаяк тіточка Праня силою перебила наш хатній похід і співання національного гімну, то тепер ми знову представимо демонстрацію. За мною.
Як тоді?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує мір, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.